Сокіл таки прагне злетіти до вершин. Львівські регбісти готуються до серйозних змагань. Всеукраїнська спартакіада щороку збирає найсильніших спортсменів. Серйозна підготовка до серйозної гри. Львівський регбійний «Сокіл» готується до всеукраїнської спартакіади. На змагання хлопці поїдуть вже у середу, а на останньому тренуванні викладаються на всі 100. До цих змагань соколята готувались впродовж року. Тепер усе натреноване зможуть продемонструвати на вищому рівні.
Для студентів важливі, а для нас це просто є можливість пограти, тому що постійно відчувається брак ігрової практики. Це нас просто вибило, то, що перенесли гру з другою харківською командою, до якої ми готувалися, і ми так виявилося, що ми мали такий вакуум ігровий десь 2 тижні, що ми не грали.
Головними суперниками на спартакіаді для львів'ян стануть харківські та київські регбісти. Перемогти лідерів не вдавалось ще жодного разу. У 2010-му хлопці були вже за крок від мрії.
Нам не вистачило в фіналі буквально 5 очків, щоб досягти мети. Не до кінця зібралися. Сподіваємося, що в цьому році це буде зовсім інша гра і що ми нарешті це перше місце буде наше. Минулого року було дуже багато травм, але цього року виходить майже весь той склад, який грав позаминулий рік. Тобто з старими людьми і новими силами ми будемо намагатися зробити все для нашого міста.
Аби досягнути найвищої цілі, регбісти тренуються постійно і за будь-якої погоди. Відпрацьовують і стратегію, і техніку.
Відпрацьовуємо паси, відпрацьовуємо входження в людей, відпрацьовуємо прийом м'яча, відпрацьовуємо заноси, ігрові моменти відпрацьовуємо, різні комбінації, подачі з аута.
На харківську спартакіаду зі Львова вирушить дві групи спортсменів. Жіноча збірна з регбі також мріє про всеукраїнський успіх.
Звичайно, зараз йде посилена підготовка, щоб ми хоч би якесь одне з перших місць зайняли або хоч посерединці були. Це досить відповідальні змагання, це всеукраїнські змагання. І ми думаємо так, щоб Львівська політехніка показала якийсь хоч вищий клас.
А вже опісля спартакіади «Сокіл» розпочне підготовку до серії міжнародних матчів. Першими на поле з нашими хлопцями найімовірніше вийдуть польські регбісти. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.